Сьогодні в програмі. Кубок Волині. У фіналі прогнозовано зійдуться дві найкращі команди області. Чемпіонат Луцька продовжується, а фаворити та аутсайдери вимальовуються. Суперліга Волині. Про те, як йшли до успіху призери елітного дивізіону волинського футзалу.
Жеребкування півфіналу Кубка Волині все-таки розвело у різні пари Надію та Волинь Агротех. Втім, маленькі сподівання на сенсацію представники вищої ліги все ж мали. Особливо це стосувалось другої команди Вотрансу, яка вже не раз доводила, наскільки організовану гру може демонструвати. Однак ходівська Надія цього сезону є практично неможливим суперником. І як би не була організована гра суперника в обороні, якісь ключі до відкриття таких замків ці футзалісти знаходили без проблем. Ось і у першому таймі звітного поєдинку гравці Надії спокійно та впевнено оформили перевагу у два м'ячі. Спочатку відзначився Євген Москвін, а незадовго до перерви своє ім'я вписав у протокол Микола Радько. Ну а вже після перерви почалося шоу у виконанні команди з Локачинського району. Два голи Сергія Кольцуна та гол Ярослава Писька довели рахунок до розгромного, а ще трохи відпочивши, фаворити матчу зусиллями Миколи Радька та Сергія Шафранського забили ще двічі. На табло загорівся рахунок сім нуль, і усе стало ясно. Втім, як часто буває, чемпіони області після цього дали пограти і супернику. Спочатку забив Роман Крот, а потім ударом з власної половини поля відзначився голкіпер вотрансівців Богдан Матюк. Ще за чотири хвилини Андрій Музичук та Артем Дудік скоротили відставання своєї команди до трьох м'ячів. Однак на більше вже не спромоглись. Остаточну крапку в матчі поставив Микола Радько, який таким чином оформив хет-трик. вісім чотири. Надія прогнозовано йде у фінал Кубка та планує зробити цього сезону золотий дубль.
Перед матчем Волинь-Агротеху проти Колоса, попри весь фаворитизм лучан, можна було згадати й той нерівний шлях, який довелось пройти срібним призерам обласної першості до цієї стадії турніру. По суті, підопічні Анатолія Бартощука виграли лише у освіти, тоді як з Надією два усе вирішила дискваліфікація, а Ласка на матч взагалі не приїхала. Втім, клас луцької команди ніхто під сумнів не ставив, а самі хлопці повинні були його у півфіналі Кубка довести. Починалось все не так бадьоро для агротехівців, ківерцівські футзалісти вміло нав'язували боротьбу і у першому таймі виглядали навіть краще, ніж суперники.
Це й вилилось на тринадцятій хвилині у гол Андрія Полтавця. Уже за чотири хвилини ківерчани могли подвоїти рахунок. За Павла Чемериса зіграв каркас воріт. Відоме футбольне правило спрацювало на користь Волинь-Агротеху одразу двічі. Спочатку трудовий гол забив Вадим Вознюк, а далі після кутового вдало вирвався від опіки Роман Кузьмич. Два швидкі взяття воріт, і на перерву команди пішли уже із зовсім іншим настроєм. На початку другого тайму команди заграли ще більш відкрито і вже скоро глядачі побачили забиті м'ячі. Спочатку збільшив перевагу своєї команди Ігор Заболотний, але тут же зумів скоротити відставання у рахунку Олександр Ващук. Щоправда, тиск Волинь-Агротеху все збільшувався, і гравці «Колоса» знову загубили Романа Кузьмича, а потім після стандарту відзначився Ігор Ніщик. Після цього здалося, що у команди з Ківерець просто опустилися руки, а лучани просто та зі смаком добивали суперника. Відзначались Тарас Прислупський та Роман Філь, а Роман Кузьмич та Ігор Ніщик довели свої індивідуальні досягнення до хет-триків. два десять, і все-таки нас чекає ще одне яскраве протистояння Надії та Волинь-Агротеху уже в рамках Кубка Волині.
У нас вже не перша гра за сьогодні, багато хлопців, майже вся команда грала на великому полі. Тому поки вийшли, поки розбігались, поки привикли ще від великого м'яча до маленького, то... Але добре, може, що перші пропустили, завели, зразу зрівняли, вийшли вперед. Ну і добре, що все добре склалося.
Чемпіонат Луцька розпочався і уже в розпалі, а команди визначають найсильніших навіть попри змішаний графік ігор. Слід відзначити, що колективи з Луцька та Луцького району, які представляли різні за силою дивізіони під час чемпіонату області, демонструють свої найкращі якості та вміння, а так звані андердоги сміливо нав'язують боротьбу командам, які вищі за класом. Хороший рівень зі старту чемпіонату показують луцькі «Зміна», «Будівельник» та «Мідас Трейд», котрі поки що йдуть без очкових втрат у своїх групах та готові посперечатися з фаворитами турніру – Волинь-Агротехом та Вотрансом. Останні минулого тижня лише розпочали свій шлях у турнірі. Якщо Волинь-Агротех доволі впевнено розібрався з Олімпом у будні, то Вотрансу довелось добряче постаратись, щоб вирвати перемогу у матчі проти Продо-Торпедо. Підопічні Юлія Волошина двічі поступались у рахунку, проте у підсумку таки перемогли з рахунком п'ять чотири. Втім, якщо команда не хоче залишитись цього сезону без футзальних титулів, гру доведеться покращувати.
Відчувається рівень команд. Поки що ми, в принципі, зіграли тільки одну ігру, ну по, по цій команді відчувається клас, дуже тяжко налаштувати себе на максимальну віддачу. Але, в принципі, змагання, ну, це дуже добре, що проводяться змагання постійно, якісь суперліга е, вносить щось своє, футбол наш, футзал волинський, е, міст, чемпіонат міста своє. Тут грають більше луцькі команди, більше дає можлив, є можливість пограти саме луцьким командам, луцьким хлопцям, і, в принципі, це теж є плюсом.
Суперліга Волині фінішувала, протягом п'яти місяців дарувавши глядачам цікавий та яскравий футзал, багато емоцій та несподіваних результатів. Одним з таких ще на початку турніру можна було б вважати третє місце постійного борця за високі нагороди – луцького «Вотрансу», адже сезон для синьо-червоних починався не зовсім вдало. А далі, зумівши переламати хід гри у матчі проти Володимирівки, лучани завелись та видали п'ятиматчеву безпрограшну серію, в яку включилась і видовищна перемога у Ковелі над «Шанс Авто». Безсилою команда Юрія Волошина була лише під час особистих зустрічей проти найкращих команд області «Надії» та «Волинь Агротеху». Втім, лучани знову видали фінішний спурт, після якого третє місце та його заслуженість сумнівів уже ні у кого не викликали. Постійний перехід з великого поля на футзальний майданчик і навпаки, ось що, за словами гравців «Вотрансу», є поки що головним фактором того, що команді важко боротися з колективами, які пропагують себе саме як міні-футбольні.
Ставили задачі, звичайно, тільки перемога, але самі розумієте, що команди всі, майже всі приблизно одного рівня і дуже тяжко показати максимальний результат. Ну, в принципі, ми задоволені, звичайно, що попали в призи, зайняли третє місце, але, в принципі, все вирішилось в останніх турах і могли б бути навіть і другими.
Волинь Агротех сміливо можна назвати переможцем уявної номінації «Прогрес року», якщо говорити про волинський футзал. Цілеспрямована підготовка цієї команди саме у залі, поставлена комбінаційна гра та широка лава запасних – ці фактори весь сезон тримали луцьку команду серед фаворитів усіх можливих турнірів обласного рівня. А ще восени Волинь Агротех спробував на смак Кубок України та гідно протистояв представникам першої ліги України – Житомирському «Інбеву». Сезон видався для агротехівців неоднозначним. Суперничати з Надією, яка брала по три очки у кожній зустрічі, було важкувато, особливо зважаючи на те, що непоступливі суперники з Володимирівки та Ласки з'їли чимало залікових пунктів зі скарбнички луцької команди. Був шалений та видовищний матч проти «Шанс Авто» у першій половині чемпіонату, який Волинь Агротех все-таки програв. Однак найголовніше, Волинь Агротех став єдиною командою, яка зуміла нав'язати боротьбу Надії, чи, кажучи простіше, навчилась ефективно грати проти ходівської команди. І саме два матчі між цими колективами можна назвати родзинкою сезону, адже ходівська машина Волинь Агротех перемогти так і не змогла. Друге місце у чемпіонаті та вихід у фінал Кубка – це вже надзвичайно високе досягнення, після якого можна назвати сезон у виконанні Волинь Агротеху вдалим. Однак той самий фінальний матч проти Надії – це шанс для лучан перетворити його у тріумфальний та запастись ще більшою впевненістю у власних силах вже до наступного сезону.
В кожному матчі, будь це надія чи не надія, ми прагнемо до перемоги. Чим вище зайняти місце в турнірній таблиці, чим краще показати футзал, щоб глядачі також, які приходять до нас і болівають за нас, нами якби були задоволені. І взагалі це все для розвитку футзалу на Волині. Я думаю, таких ігор побільше би, і тоді футзал від цього тільки виграє.
Так вийшло, що в нас з Надією самі принципіальні ігри, ви всі бачили, так що будемо дуже серйозно на них готуватись. Ще в цьому сезоні ми в них не програвали, то надіємось і не програємо, і кубок буде наш.
Стабільність. Таке слово можна було цього сезону сказати лише про дві команди Суперліги – Мар'янівку та Надію. Однак, якщо волинські хорвати били всі можливі антирекорди, то хорівська команда з першого до останнього туру була головним претендентом на чемпіонський титул, який у підсумку вона завоювала за два тури до фінішу чемпіонату. Протягом сезону здавалося, що Надія грається сама з собою, забиваючи суперникам саме стільки, скільки треба для перемоги, та граючи з великим запасом та готовністю включитись у гру трішки більше, аніж в півсили, коли це потрібно. У матчі першого кола проти Волинягротеху це було згубно. Лучани настільки вміло скористалися відданою їм територією, що нанесли Надії єдину поразку у рамках Суперліги. Після того команда з Локачинського району, підсилившись Євгеном Москвиним, почала, щоб не змушувати глядачів та себе нервувати, вирішувати усі питання ще у перших таймах своїх протистоянь. Звичайно, за такого перебігу подій ніяких шансів наздогнати Надію у таблиці ані Волинягротех, ані хто інший не мав. Як би там не було, з таким складом та поставленою грою Надія може не лише стати фаворитом волинського футзалу на довгі роки, але й виблиснути у Кубку України. Адже, як показав матч однієї шістнадцятої фіналу цього турніру проти одного з лідерів першої ліги чернівецького Лукасу, рівень цих футзалістів і справді високий, і у всеукраїнських змаганнях вони виглядали би більш ніж пристойно. Перед тим, як думати про наступний сезон, треба ще й закінчити нинішній, а там на Надію чекає фінал Кубка проти незручного суперника Волинягротеху. На Терафлекс Арени Спорт хорівська команда однозначно приїде за золотим дублем, а наскільки у хлопців усе вдасться, покаже уже сама гра.
Порівняно з минулим роком команди набрали досвіду, набрали е, фізичного вдосконалення, тому і цей сезон не можу сказати, що він був надто легкий. Можна глянути як перше коло, що, що чотири команди претендували все на перше місце, ну, за чемпіонство боролися. Подивіться, можна, будь ласка, можна взяти, наприклад, команду Волинь Агротех. Е, виросла, можна сказати, на очах за один рік команда. Е, можливо, то, що внесок тренера, можливо, то, що хлопці почали налаштовуватись конкретніше. Так. Ну, на, на очах росте рівень волинського футзалу на очах. Ну що, можливо, на наступний рік вже команда якась буде в першій, першу лігу чемпіонату України представляти другу лігу.